Добрий день всім добрим людям! Сьогодні у нас тема ілюстрація. Будемо вчитися малювати ілюстрацію. От я ще у 18-му році малювала листівочки. Це лялька Тільда з собачкою і у костюмі собачки. Я намалювала на акварельній бумазі, акварельному папірі, акварельними фарбами, доробила кольоровими олівцями, домалювала, пішла у копі-центр і мені надрукували отакі листівочки. Я підписала і подарувала родичам на Новий рік, на рік собаки. Отак ви можете зробити не обов'язково на Новий рік. Можна подарувати просто так свою листівочку. Сьогодні ми з вами будемо малювати куклу Тільду. Такі ж, до речі, в копіцентрі я попрохала, щоб мені зробили не чорно-білу, а коричнево-білу. Да? Колір прибрали, коричнево-білу і зістарили трохи. І були такі дуже красиві листівочки. На жаль, я всі подарувала, не залишилось у мене ні одної, щоб вам показати, тільки оригінали малюнків залишились. Листівочки всі подарувались. Багато дівчаток знайомих. От всі я роздарувала. Дуже гарні получилися листівочки не у чорно-білому, а у коричнево-білому кольорі. Тобто, да, монотип. Ну, господи, как это? Забыла. Забула українською, як це буде. Сьогодні ми з вами будемо малювати, розмальовувати отаку лялечку, Тільду. Як намалювати, я вам в опису дам ссылочку. Там майстер-клас, як намалювати маркерами. Да? Така основа. Обов'язково перманентний маркер повинен бути, бо акварель гелеву ручку розтворяє.
Там буде такий майстер-клас, як намалювати. Якщо хтось не може, ну, комусь тяжко намалювати, заходьте в мій телеграм, я там фоточку оцієї лялечки, ви собі роздрукуєте, скопіюєте, як копіювати, так лист поклали, зверху <clears throat> ще лист на вікно приклали і скопіювали, і потім розмалювали. Так теж можна робити, це всі діти так роблять, коли <laughs> вчаться малювати, копіюють, і дорослі теж це роблять, до речі. От я намалювала спочатку олівцем, потім перманентним маркером я нанесла такий малюнок. І зараз будемо з вами розмальовувати фарбами акварельними. Ще хотіла вам сказати, ви можете стати спонсором мого каналу. У мене більше 10 цікавих майстер-класів, найцікавіші майстер-класи для спонсорів. І також можете задонатити, якщо хто має таку змогу. На фарби, на бумагу, на холсти, на таке інше. Ну що, починаємо. Я забула на початку вімкнути світло, так буде яскравіше. Так, рожевий, карміновий. Карміновий рожевий. Бліду-бліду таку фарбу робимо. Більше водички. І отак замальовуємо шапочку. Да. Блідо-блідо рожевим таким. І светрик, да? Тут шарфик. Опа, трохи розходиться. Бачите? Так. Розпливається чорна. Щось маркери якісь. Бачите? Перманентна. То, мабуть, я забулася і гелєвою ручкою малювала. Ну, нічого страшного. Так, заповняємо рожевим. Так. Тепер беремо круглий пензлик, трошки яскравіше.
І її взуття теж рожеве. Ну, це як розмальовка. Це дуже просто. <clears throat> Намалювали. Ну, краще намалювати акварелью, а потім уже обвести гелевою ручкою чи перманентним. Бачите, як розпливається маркер. Так, а тепер отакі робимо цяточки. В'язана шапочка, скобочки такі, як ми малювали маркером. Тепер повторюємо, щоб передати структуру в'язки. Так, і тут яскравіше додаємо. А тут такими, та, яскравіше зробили, і вже висохло тут. І додаємо такі яскраві. Да. Не думала я, що перманентний маркер буде розмиватися водою. Отакі зараз продають маркери. Може, тому що він дешевий, всього 10 гривень, тому він розмивається водою. Але він не повинен розмиватися водою. Так, ну, тепер лице, да? Робимо тілесне, це охра, трошки помаранчевого. І отак замальовуємо лице, шию, потім намалюємо щічки рожеві.
Так, тут трохи светрик. Треба, щоб підсохла ручка тут і тут. Так, ще тут помаранчева така троянда з жовтим, а тут рожева така розовим, коричневим, красно-коричневий такий, блідий-блідий, красно-коричневий. Подаруночок такий вона. Теж, бачите, розмивається маркер. Ну, що поробиш? Вже нічого не поробиш. Вже як є. Раджу вам, якщо дешевий маркер, то після акварелі вже нанести цей, як, господі, рисунок, малюнок. Да? Спочатку акварелью, а потім і волосся таке жовте, охра з жовтим, більше охра і жовтий, чуть трохи помаранчевого. Да? Трохи-трохи помаранчевого і охра. І отак от теж блідий такий. Потім ще додамо. Бачите, теж розмивається. Нічого страшного. Це не смертельно. Це всього лиш малюнок. Якщо щось не так, то нічого страшного. Можемо намалювати ще раз, перемалювати. То нічого страшного, якщо щось вийшло не так. Тут ще трошки светра. Отак. Ой, щічки забула, щічки, рожеві щічки. Червоний такий. Червоний, теплий, алий. І отак розтяжку таку зробили. Потім ще домалюємо олівцями, і буде гарно. Так, щічки рожеві. Тут, бачите, чорне розпливається. Так.
Так, ну і зайку. А, ще цей рукав рожевим я забула намалювати. Треба, щоб підсохло трохи. Ще можемо тут мережево трохи голубим. Бачите, як розпливається чорний цей маркер. І зайку теж ультрамарин такий блідий. Дуже просто, бачите, як ляп-ляп-ляп. Така шерсть у нього. Додаємо в тінях яскравіше плямочки такі. Так, тут шия яскравіше трохи цю трояндочку і яскравіше трохи додаємо отак цю трояндочку. Так, ще тут стрічки рожеві такі. Так, носочки голубі. І потім шортики у зайчика такі голубі. І стрічечка така бірюзова. Гудзик бірюзовий. Зелений такий. А цей розовий такий, блідно-розовий, крапочку таку. Так, ну що, ще шапочку яскравіше додамо таких плямок у тіні.
Так, тут трохи. Так, ну що, тепер треба, щоб це все висохло. Трохи змінився колір, бо чорний, да? Розмився маркер. Так, і тут додаємо трохи тіней. Отак. Все, чекаємо, поки висохне. Поки висохне. Так, стрічки бірюзовим промальовуємо. Гудзик бірюзовий і цей теж такий яскраво бірюзовий. Так, тут трохи світліше. Да, мережево темне, бо розпливлось, розплився чорний колір. Ну, нічого страшного, буває. Так, зайку. А, ще ніжки тут тілесним таким кольором. Так, трохи помаранчевого. Ручки. Ну і тепер можемо доробити кольоровими олівцями це все. Більш детально, більш яскраво. Так, додаємо ще тут трохи кольору. Хай сохне.
Все, хай сохне. Тепер беремо два олівця, червоний темний, червоний світлий, і так трохи-трохи штрихуємо. Тут яскравіше і таку розтяжку геть-геть трохи, да, домальовуємо щічки. Можете це не робити. Но якщо ви хочете, щоб воно було яскравіше, то можна домалювати олівцями. Тут бумага, папір якісніший, такий структурний. Тому тут і фарба лягла краще, і олівець краще. Цей папір дешевий, і фарба гірше вкриває, і олівець гірше. Можна взяти акварельні олівці, вони більш м'які і легше малюють по папіру. Ну, так трошки, можна трошки так, пальчиком зробимо яскравіше. Щічки рожеві. Все одно ви фарбою так не розтягнете колір, як можна розтягнути за допомогою олівця. Такий зробити плавний. Хоча, якщо у вас папір якісний, то, звісно, буде все це легше. Так, все, готові наші щічки. Да, яскраві. Ще тут можна чуть-чуть, трохи так. Бачите, я так штрихую, що не видно ліній. Легесенько. Тепер яскравим розовим я замальовую цей гудзик. По краєчках темніше, да, додаємо об'єму, а зверху світліше. Так, ще голубим цей гудзик можна так. Цей тут десь так тіней додати, да, яскравіше зробити. Доробляємо олівцями те, що нам не вдалося фарбою. Ну, я по натурі графік. <laughs> Люблю дуже все вдосконале. Це погано. Це погано. Але то така натура, що поробиш? От буду малювати, поки буває, що до дир. Так, тепер беремо фіолетовий і трохи, да, отак, відтіняємо шарфик, Бачите, погано лягає навіть олівець на цей папір. Зараз я візьму акварельні олівці. Вибачаюсь, я не перемкнула. Отут я додала яскравіше таким бірюзовим олівцем стрічечки. Отак яскравіше трохи. Де-не-де зробила. І цей гудзик. Фіолетовий. Ну, акварельні трохи ліпше, але все одно погано малюють. Ну, отакий папір зараз продають. Купуєш, як раніше, а він зовсім інший. На жаль. Це папір Роса, якщо що, в таких прозорих файлах продають 67 гривень 10 штук, 10 аркушів. В магазині я брала. Да? Виділяємо так фіолетовим в'язку лініями такими. І тут додаємо тіней. Тут тінь, тут, тут, тут. Так, ще можемо взяти синій олівець і трохи синім. Так, ще тут тіні. Так, зараз візьму синій. А ще є більш темніший фіолетовий. Десь є. От, темніший. Оцей добре малює. Темніший. Так, рожеві такі плямочки. Ну, майже готово. Майже готово. Ще тут трохи тіней таких голубих додамо на панчохи. Да? Носки панчохи правильно буде українською.
Так, і тут трохи додамо мережево ще голубим. Так, і ще сірим треба. Сірим, сірим. Щас, зараз у мене сірий колір. Трохи відтіняємо. Отак поверх. Да? Додаємо об'єму. Так, тут можна трохи. Я думаю, що все готово. Коричневим ще можна тут доробити олівцем, так, трохи. Те, що не вдалося фарбою. І готово. Це не складно розмальовувати. Моя підписниця попросила, щоб я їй показала, як розмалювати тільду. Сказала, що моя тільда найкраща в інтернеті. Не знаю, краща, не краща, я не дивилася. Тому виконую прохання. Не зовсім вдалося, бо розплився той маркер. Ой, бачите, тут яскравіше, бо не розплився маркер. А тут розплився чомусь. Ну, тепер поверх. Бачите, поверх малює. Можна поверх ще раз. Десь, де розтеклося, яскравіше трохи додати маркером. Ну, все, готово. Я сподіваюся, у вас вийде. Якщо ви віднесете це у копіцентр і надрукуєте листівочки, то я вам гарантую, всім сподобається. Даруйте, даруйте свої роботи. Люди вас будуть згадувати багато років. Я коли навчалася у школі, то дарувала своїм подругам малюнки. Вони мене просили малювати, я їм малювала. І вже пройшло багато-багато років, я вже й забулася про це. А інколи зустрічаю, і вони мені кажуть, твої малюнки досі є у мене. Уявляєте, людина стільки років хранить мої малюнки. Це дуже приємно. Пока-пока.